Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі пропонується акційна позиція куртки під кодом сімдесят двадцять три за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішечка шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати за вказаним номером. Не втрачайте можливості придбати акційну позицію курток під кодом сімдесят двадцять три лише по дві цілих вісім десятих долара за кілограм, вартість лота шістдесят чотири цілих чотири десятих долара. Позиція йде міксована, моделі чоловічі, жіночі, всіх розмірів, різнокольорова, з різного матеріалу. Будьте першими, хто придбає хороші мішечки курточок під кодом сімдесят двадцять три. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції. Дивіться наші огляди та вибирайте для себе саме ті лоти та мішки, що вам більше сподобаються. Мінімальне замовлення даної позиції становить один мішок вагою двадцять три кілограми. Куртки йдуть з різного матеріалу. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за новими надходженнями, новими позиціями та робіть замовлення. Все буде Україна, разом до перемоги!